Друзі, всім привіт! Мене звати Ксенія Регусевич і я практичний психолог. Давайте сьогодні розглянемо дуже часте і актуальне запитання до спеціалістів, коли людина не знає, чи коли їй варто звертатися за допомогою до психолога, чи вона в змозі ще справитися зі своїми проблемами самотужки. Розглянемо декілька конкретних ситуацій, які, проаналізувавши, будь-яка людина матиме змогу зрозуміти, чи їй необхідно звернутися вже за допомогою до спеціаліста, чи вона має ще в наявності власні ресурси і їх достатньо є, щоб справитись з проблемою самотужки. І так, перша ситуація може бути пов'язана з стосунками. Я не розумію, що з моїми стосунками. Зараз багато говорять про насилля в стосунках, проте не так часто ми розуміємо, що насилля – це не лише про побої, але й про ігнорування ваших потреб, про словесні ображання та знецінення вас як особистості. Після тривалого перебування в таких стосунках людині просто тяжко, складно зрозуміти, як вона почувається та що думає про себе. Страждає її відчуття власної цінності та розуміння того, якими можуть бути здорові стосунки. Тривалий час вам дискомфортно в стосунках, що склалися. Відчуваєте себе абсолютно непотрібними, ображеними протягом певного періоду часу. Ваш партнер говорить вам неприємні речі, поведінка агресивна завдає вам шкоди словесної, емоційної та фізичної. Ваш партнер намагається вас контролювати. Не розумієте, що відбувається між вами та з вашим партнером. Виникає думка, що вами маніпулюють, нав'язуючи відчуття провини чи меншовартості. Це є перша ситуація про стосунки, коли людина потрапляє у відносини і має там певні проблеми. Тоді людина має змогу звернутися до психолога і вирішити дані проблеми за менш тривалий відрізок часу і не нашкодивши своїй емоційній, ну, психологічному стану досить критично. Наступна ситуація, коли людина може звернутися за допомогою, є коли людині складно спілкуватися з іншими людьми. Нам усім треба час, аби поновити сили. Іноді цей час ми проводимо наодинці.
Та не хочемо бачитися ні з друзями або ходити на якісь зустрічі. Це нормально. Проте, якщо ви помічаєте, що дедалі частіше робите все, щоб уникати розмов з колегами, не телефонувати з друзям, а знайомство з новою людиною для вас стає справжнім квестом, то, то є, є сенс обговорити це зі спеціалістом. Також є ситуації, коли ви не знаєте себе, як повести. Наприклад, як влитись в новий колектив та добре себе зарекомендувати. Чи як співпрацювати в команді, якщо ви доволі сором'язлива людина. Над розвитком окремих ваших навичок легше працювати разом з психологом. Ви розробите певний план для досягнення цілей. Він включатиме регулярні консультації, проговорення страхів та ваших спроб, поведінкові експерименти, коли пропонуватимуть вам зробити щось нове, аби ви освоїли та закріпили іншу модель поведінки. І домашні такі міні-завдання. Все це буде добрим, творчим процесом та принесе вам видимі для вас результати. За умови, що працюючи з професіоналом та готові повноцінно включитися в роботу, не чекаючи готових порад. Дослідження говорять, що люди, які виконують домашні завдання між консультаціями, отримують кращі результати. Також розглянемо приводи для зустрічі з психологом. Ви відчуваєте тривогу, коли треба зателефонувати з робочих питань. Думка про знайомство з новими колегами викликає навіть не страх, а відчуття жаху та безпорадності. Не знаєте, як знайомитись з людьми, маєте труднощі з підтриманням розмови з іншими. Коло спілкування змінюється надто часто для вас, з нього випадають люди, і це все вас не влаштовує, звичайно. Уникаєте зустрічей, нарад та дзвінків, почуваєтесь тривожно, коли не можете їх відмінити. Маєте часті конфлікти з непорозуміннями з іншими людьми. Не вирішуєте конфлікти, а поглиблюєте їх надалі. У вас знижується бажання спілкуватися та довіряти іншим людям. Наступну ситуацію розглянемо, коли людина розуміє, що вона себе дуже погано почуває. Тобто вас не влаштовує вас, ваш емоційний стан, внутрішній, так? Якщо ви ходите з думкою, що вам погано вже деякий час, то це може свідчити про симптоми депресії, а це небезпечно.
Найкраще розібратися, що з вами відбувається, та розвіяти побоювання у психолога, а не в інтернет-форумах, хоча б тому, що ви знатимете напевно, чи це депресія, якого вона ступеню, легкого, помірного чи високого, та що можна з цим робити. Якщо після ґрунтовної діагностики стане відомо, що у вас не депресія, то психолог вам підкаже, з якими проблемами є сенс попрацювати, аби відчуття «мені погано» не накривало вас повністю з головою. Вам нічого не хочеться і нічого не приносить радості. Це є також привод звернутися до спеціаліста. З'явилися проблеми зі сном, апетитом, увагою. Можете мати безсоння чи спати по дванадцять годин, заїдати невдалі дні солодощами. Вам складно дочитати статтю, бо є відчуття туману в голові. Думаєте, що ваше життя – це невдача, а ви нічого не досягнете. Відчуваєте високий рівень тривоги і вона не минає. У вас проблеми через те, що не можете сконцентруватися або завершити завдання на роботі. Ви постійно втомлені. Не бачите виходу із ситуації, що склалася. Думаєте, чи плануєте самогубство чи смерть. Це взагалі останній приклад, надто такий жахливий, він вже в таких людей, які дуже заглиблені в своїх проблемах, коли вони вже, якщо ви бачите, що людина має такі наміри чи бажання щось собі зробити в шкоду, це зразу необхідно людину спасати і вести до спеціаліста. Наступний приклад, коли людина звертається за допомогою до психолога, до спеціаліста, це коли людина не має мотивації. Так, я не знаю, куди мені рухатися надалі. Йдеться про той період, коли людина не розуміє, які цілі перед собою поставити, яку сферу чи роботу обрати. З психологом ви можете спільно створити мапу ваших сильних сторін і вмінь, зрозуміти, які у вас є цінності та чим відповідають бажані цілі. Ви розберетеся, куди зникає запал та чому ви опинилися в кризі. Ресурси для виходу з кризових ситуацій шукатимете у вашому досвіді. Приводи для зустрічі з психологом у таких випадках наступні. Не знаєте, яку професію вам обрати.
та куди вкладати свій час та зусилля. Цілі перестали приносити задоволення вам. Не розумієте, що в житті цінно та куди прямувати. Маєте труднощі з оцінюванням власних результатів, недооцінюєте себе або переоцінюєте себе. Не знаєте, що вам вдається найкраще. Робота не приносить радості, нема бажання працювати. Звичайно, це не вичерпний перелік тем, з яких ми, люди звертаються до психолога. Якщо у вас є фобії, непережиті кризи, відчуття гострої втрати або горя, тривале безсилля – це те, з чим варто йти до фахівця. Від такої співпраці ви отримаєте нові навички та знайдете внутрішню опору. Так, ми розглянули декілька прикладів, коли людині необхідно звернутися за допомогою до спеціаліста. Коли кому було цікаво та пізнавально, буду рада вашій підтримці. Всім па-па, до нових зустрічей!